Так, друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Радий вітати на каналі GGPoker UA. Е, сьогодні в нас традиційна фіналка, і е, в гостях у нас е, сьогодні Назарій Пізнак. Е, Пізнак. Е, Назар, вітаю.
Вітаю, всім привіт, привіт, Степан, привіт, чатік.
Зараз, можливо, якийсь буде требетик від Хуана.
Думаю, має бути.
Чи ми, чи ми колом хочемо заводити, то за, запускати якісь там доміновану пікушку.
Тут так само проблема, що цей Оскар, здається, там темна лошадка така. Не знаю, там може у Хуана більше інформації, звичайно.
Блін, ну це дуже неприємна ситуація. Я завжди теж ставлю себе на місце там Оскара. Типу, ну в нас валети, це така рука.
All-in. Думаю, all-in має ставити.
Дивись, all-in завжди чи all-in в Хуана? Ну, типу, напевно, там вони добре знають.
All-in завжди, але в Хуана ще, ще, ще більш позитивно диви-, дивиться.
Бо, бо ми розуміємо, що Хуан ніколи не пропустить там свій трибет. Ну, типу,
Ну, от колом не дуже подобається.
у нього треба розширяти або колоти. А ти, Назарка, за пуш, так? Просто.
Ну, та, там розширяти так само, типу, ну, я не думаю, що Хуан там чекає в нас. Типу, розширяти можна, коли у нас якийсь супер агровий імідж, коли ми чекаємо, що Хуан ще якийсь там п'ять bet push зіграє, та? З якимось там туз десять чи, чи туз п'ять раз в житті. М, типу, от і на місце Ласовського, думаю, прикольно, бо там буде розширяти і, і колити вже all-in, та? А от на місце якогось там середнього гравця, де у вас не розігнана динаміка, думаю, варто просто пушити.
сорок ББ, так не був ефективний. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ну і фактично цим чекбеком ми розуміємо, що в опа є достатня кількість тузів, там, та, якісь туздами червові, ну, якраз через червушки, які ми не блочимо. І мені здається, що ми хочемо ставити там свою ціну.
Ну, цікаво, що Хуан тут, Хуан тут хоче чекпуш грати в таку якогось туза, проти якогось туз дами, туз валет. Але спер один. Чому, що він сам не хоче ставити, цікаво.
Мені теж не подобається, наприклад, тому що умовні якийсь туз валет, туз десять, я думаю, що вони можуть чекбекнути.
Ну, значить, не, не факт, що Оскар ще туз десять. Да, да, да. Не, не факт, що Оскар ще там туз десять ставить.
Болі. Але що ми знаємо, якщо Хуан Домінгес просто з такого добирає, де Оскар перетворює валетів. До речі, ми тут допушуємо. В принципі, ніч не боїмося. В королів якихось не віримо.
Ну, от цікаво, цікаво. Туз, туз, туз король там є.
Туз король. Туз, ну, по факту туз король і королі, типу, комбо, які нас б'ють. Ну і по якісь примарні тузи, напевно. Просто. Ну, але це з нашим тузом. Це одна комба. Ну, от так от. Блін, ну тепер шкода, що е, Оскар буде лишати коротким стеком, з великою ймовірністю буде вилітати, е, тому що от він вміє показати отаке.
О, буде, буде виставлено.
Знову ці валети, сидиш такий, думаєш, бляха.
Мгм.
І, і туз король на секундочку не блочені, і е, зелені не блочені. Буде дуже важко. Я коли бачу п'ять вей виставлення, якийсь мультипот, типу, і такий в мене е, с'ют якийсь по масті, і масті ні, ніколи не бачу. Ну, типу, з п'яти опонентів, розумію, що десять аутів вже не заблочені, то ой-ой-ой, ну це важко.
О. От, от вони і не заблочені. Всі тут.
Так, був один аут, став, повернувся.
І хре-, і хрест, і король.
Давай типічний валет хрестовий. Ех.
Джі джі. Ну от наказан за той кол за валетом.
Опачік. У нас валети. Ми, ми легко колдколимо проти одного, і ми тут оверколдколимо, получається, проти двох через короткого, правильно?
Ну, я не знаю. Просто, просто пуш, напевно. З валетом.
Можемо пушити?
Ну, або колити, розширяти них.
Бачиш. Все-таки І це тисне, напевно.
Ну, то схожа історія, як там Лосовська король, ми не можемо трибет колити, типу, на, на, на тридцять блайндів, коли він клаті спушив Лосовський.
Мені здається, тут дуже сильно там твоя дія залежить від твого банкролу, типу. Якщо там здоровенний банкрол, гроші є, типу, валетики, легкий пуш.
Ну, от Калінін вроді там четвертий, четвертий раз за, за два місяці, та, на, на фіналках, то, в принципі, теорія поки наша не підтверджується, мав би пушити, якщо він четвертий раз на фіналці. Ну і просто ще, я думаю, він теж в курсі оцих широких колколів Алекса. Типу, Лосовський відкриває багато, Алекс широко колколить, як ми там бачили, дама десять. Всюдні колколи.
Боже, як неприємно це зараз з королями сидіти і бачити такий борт. Ну, типу, е, от є питання, е, в Калініна ми в діапазон закладаємо шістки, сімки, вісімки, чи там вісімки тільки, допустимо.
Сумнівно, сумнівно, я думаю, що
Типу, не просто фолдяться. Може, третім. Ну, типу, на префлопі мається на увазі.
які, та, якісь вісімки, можливо, заходять.
Тільки там вісімки, так. О. Ну, чи поки є вони, чи поки не капнутий на сімки, шістки, вісімки.
Ну і Алекс, та, та, а ти за Алекс, та. Ще незвично, що він все ще чіпак.
Ти так кажеш, все ще чіпак. На-, наче в нього було десять лямів, він, типу, їх розтратив, але все ще чіпак, він, <laughs> він усилився. Зараз ми будемо споглядати саме спаринг.
Ну, тут, я думаю, тут о, о, ну, хоч тут, тут сім сфолдить, то тут, тут же лайк. Ну, тут чек-чек, не побачимо.
Чек-чек, а Оскар би не сказав, що це чек-чек, і пішов би перетворювати своїх валетів, щоб таргетити.
Ну і, і де, і де Оскар, що я не бачив.
Ну, немає степ чекбеку, до речі, цікаво, типу. Ну, задумується, що ми не б'ємо.
Він то, він теж думає, чи є в мене шестірки, сімірки тут в діапазоні, чи ні.
Мені здається, с-, страшно Власовського по типу дофіга дев'яток є, до речі. Ну, дев'яти...
Ну, але у нас, у нас, напевно, у нас, напевно, їх більше.
Ти...
Ну, хоча не факт.
Ну, ми, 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 ми третім, третіми заходили, ну, є дев'ятки.
дев'ять десять у нас є.
Ну, окей.
Ну, є прямі, просто дев'ятки, то. Плюс дев'ять, напевно, немає у нас.
У Ласовського є туз дев'ять, буде і будуть дев'ятки.
Ну, і у нього там і король дев'ять, і дама дев'ять. От цікаво, нас, що тут Калін хоче йому розказати. Типу, він ж тут сет, напевно, не факт, що вилюбетить.
Дуже вузько.
Та ні, ну, типу, реально, якби він пішов перетворити, Ласовський мав би задуматися, оце ти... Мені подобається те, що ти сказав, що, типу, ми реально value bet, ми зараз за фактично ризикуючи вісімнадцять, ну, п'ятнадцять тисяч доларів, ми, напевно, не хочемо нарватися зараз на якісь е, коли, чи якщо ми будемо value bet ити, ми, ну, якихось півпота і отримувати пуші. До речі, сто дев'ять що робимо?
М, та пас.
Даємо якихось три...
Я, я думаю, пас просто.
Просто пас. Треба як в сателіті йти вибивати, заробляти пейджампи. Бо ніхто за нас це не зробить. Ну, є шанс на розкруточку. Привіт, всім привіт, Арт. Привіт, привіт. Алекс Красав вже двох пересидів. Ну, як сказати, ти дещо не знаєш. Отак буває, коли приходиш не на початок.
Ну тут, тут така лінія, ну, постав, напевно, буде виставлення. Я думаю, він чекає, чекає дуже широких трибетів від Ласовського.
У нас сьогодні фі... Добре. До речі, так, це, це може бути гарна роздача, чатик. Ми таки хочемо. Що було, була фіналка вісім макс.
Мгм.
топ вісім. Ну і вісім макс, відповідно, так. Так, давайте червову даму. Ну окей, спарку любої. От так от.
Да.
Оце це ми любимо, чат.
Конаком, Конаком <laughs> довольний більше за всіх, напевно.
Якщо ми не знали, за кого болівати, то ми знали, що треба болівати за такі е, роздачі. Та, Ласовський буде зараз... Напевно, йому не треба.
Якийсь мінрейз.
Треба мінрейзити. Навіть cold call ить, то Франсуа, напевно, не може колоти, правильно? Доставляти.
Ну да, да. Там ще, якби він ще там на, на, на Б Б сидів, цей чіп-лідер, то було б,
Ніколи. Так.
можливо, більше причин для клік-рейзу. У нас все, ГГ.
Буде дуже важко. Домінуємо даму. Забираємо десятку один аут. Два аути прямих. І якісь примарні бекдори по стрітам.
Ну, я думаю, паса немає.
А я fold? Я, я бачив таке. Справиться.
Один до семи.
Ні?
Треба.
Блін, а я, я думав, що зараз розберемось. Сплітів немає на спарку.
Ну, джі джі.
Інший. Ну, він вижав максимум, що міг. Ну і тепер, тепер чиплідер Ласовський стає.
Так, два по...
І буде, думаю, цікавіше.
Типу, і ми на ББ своїм діапазоном, в принципі, нормально зачіпаємося, і частково наш опонент капнутий на, на флеші, ну, типу.
Я думаю, для Домініон це стало там причиною, що перший раз за, за всю фіналку Міколайтіс відкрився, прочекнув, щось підозріло.
Ну, може бути. Ну, але, знаєш, сто десять він за-, посидів, залевелив себе, е, ну, типу, задумався, ще й заколив, а тут, типу, снепом, бо я такий, я ще не встиг сказати, що, можливо, ми зараз такий ще крейз по чорному було би цікаво побачити.
Ну і сам там був варіант, що самому ставити теж вирішив тут здатися проти нього.
До речі, так, я навіть не подумав про якісь е, проби, але проб теж там класно. Ну от, Миколайтіс справляється.
Ні, ну з таким equity тут гріх не справитись. Таку кнопку не нажми, все окей буде.
От так от.
Ну, цікаво.
У нас тут кол по шансам просто реалізовуємо через коли, правильно?
Ну, по шансам тут прикольно пуш ще подумати.
Запушити ще.
Ну, типу, що ми рейзимо на місці Ласовського, що ми не, не ставимо флоп. Вийшла трійка, яка нічого не змінила.
Може,
Якийсь сет, сет дев'яток, і все.
сети, сети, можливо. Ну так, у нас double value. О, красиво. Прочитав, Назар, розібрався. Бачите, чат, тільки треба було мені сказати, що Миколайтіс, Миколайтіса ми не бачили, і тут він
Ну, то розібрався.
вирішив яскраво про себе нагадати. Так. Черговий постфлопчик побачив. У. Пахне кулером.
Ну, залежно, як Ласовський вирішить зіграти, якщо нажме чек-кол, то можеш якось відскочити. А якщо... О.
Ми, ну, ми по... Ну, це той момент, коли slow, slow, slow play просто невчасно.
Це напевно.
Типу, можливо,
Ну, до речі, може бути якраз супер вчасно.
думаєш? А, ну, в принципі, це ж четвірка.
Ласовський, ну, зараз Ласовський піде його душити. Піде, піде душити його.
До речі, да. Тут, тут ж може бути і дублет.
Я думаю, це, можливо, цей чек єдиний варіант, щоб удвоїтись був.
Ну, наша рука виглядає...
Ой.
Ой, це...
Це завжди, завжди all-in. І з- завжди.
Наша рука виглядає, типу, як туз піковий, та? Чи якась там пікушка. І ми, ми, ми вже взагалі, типу, тар- таргетимо фактично всі, всі оверпари, всі оверпари кишенькові.
Якийсь карман чи не
Блін, а це я не знаю. Типу, а якщо тобі треба залогінитися, допустим, в тебе розрядився телефон ком, типу, з іншого компа. Я розумію, що в нього є копіпаста, допустим, там на телефоні десь нотатка.
Я думаю, він про- прогуглить десь. Е, Як його ні- Ох.
А в принципі, блін, а це геніально.
Яке.
Тут... Що? Що?
Ну, він запушує там.
Це нормально?
Ну, я я думаю, ок, скільки він тридцять Б запушив.
Ой-ой-ой, скільки аутів, нічого собі.
Давай, флеш рояль.
Ну, але ми знаємо, що стільки аутів ніколи не закриваються.
Занадто багато аутів.
Одне.
Ну, Чіпак буде широко відкриватись, та він король валет вирішив просто запушити.
Занадто.
Тут буде виставлення.
Ми найкоротші. Нас трибетить активний опонент. Нас чотири макс.
І у нас скільки тридцять три блайнди там.
тридцять три блайнди. Зваживши ці всі фактори, я думаю, що у нас чотири bet push тут з дамою буде.
Філософські такі преміальні руки підходять під підходящі ситуації, там, де йому легко придумати мільйон блефів, тоді, коли він Калініна трибетив, коли Понаков був там з двома блайндами. І тут.
Хотів я тільки сказати, що, блін, так приємно бачити, коли без валідолу. Але <laughs> never easy, як то каже чат, але це не картинка.
Саме швидкий тримакс був тепер, так?
Ну і в нас новий чіплідер. Все, Алекс пішов душити, отак, так воно буває.
Ну і тут не факт, що викине, то.
Ну, виглядає на call. Ну, ре... Ми порезали три bet. Позицію король дев'ять. До речі, як...
Ну, тепер пік- піка буде цікавим ранаутом.
Так, буде дуже цікаво. Ну, точно сумніваюся, що на стек, бо все-таки спарений борд.
Угу.
Один одного будуть боятися якихось нацових флешів, ну, не знаю, наскільки там широко, але з король дев'ять там менше.
Ну що, Лосовський ще ставить.
Я ще не запитував тебе, до речі, поки вони думають, як в тебе обставини, скоріш за все, в школі, то зараз ніяк, але як в тебе відносини з Омахою? Там, з іншими дисциплінами в цілому.
М, Два, не знаю, один раз в офлайні грав у Маху, і така серія була на, на G G, в мене теж був там хороший настрій, тоді ще не, не в школі, здається, був.
Були Омахолік Се... О, чекай, у нас тут.
Ой-ой-ой. ес пе один?
Ек- Да, екшен потім розкажу. Тут не знаю, Лосовський, типу, є.
Ну, виглядає check, check push call. Все-таки, ну, типу, я б на місці король Давид ніколи б не допушив, признаюсь, бо я нітовочка. Типу.
Та я думаю, тут Лосовський, напевно, швидше сам поставить.
Думаєш?
Ну, а на що йому чекати?
А, в принципі, так.
Типу, чек чеколити він точно не хоче.
Флеші ми і так, флеші ми і так замазуємося, а ще можемо отримати чекбеки якісь. Ну, в принципі, так, я.
Якісь там два, два, два з половиною мільйона, може. Добираємо з дами, добираємо з якихось карманок, можливо.
Ми, ми хочемо самі запушити, ніж чеколити.
Ну, от, ну, я, я думаю, що пуш надто нагло.
Ну, добре, ми поставимо два мільйони якихось, типу, Алексу просто call?
Сейф, фул демона, пуш. Ну, Алекс, та.
Just one time. Буде call. Просить, типу, що ти колерочок.
Ну, от і інший сценарій, та, який не затягує.
Вау. Я, починаючи від початку етеру, від того, як ми дивилися фінальну роздачу минулого столу, я просто все мимо, типу, як я там не розібрався, не вгадав. І, і сьогодні якийсь цілий е, ефір. Е, я не, ніколи не попадаю, то, скоріш за все, у нас зараз буде дуже швидкий цей тримакс. Але я вже сказав, що він буде швидкий, то він буде довгий. Я вже залавив, я спеціально тепер пішов казати, що тепер вже буде швидкий.
джі джі. Ну, тепер може бути дов-, довгий хедзап.
джі джі.
Ти знову тепер і знову, знову на тьорні перекупляє.
Я просто чат дивись. Це ж без дев'яток, без четвірок, без п'ятірок і валетів, правильно ж?
Ласовський третій взяв. В чаті питають.
Привіт, Хадгі. Хедгі. Хеджік. Заходить австрійці шедеврально. Та. Але це грек, до речі. Австрійський прапор, я не хочу душнити, просто я сьогодні вже кілька разів акцентував, типу, бо ми казали, грецька школа покеру. Ми греків не так часто бачимо.
Не, напевно, не, не, не викидує Хуана тьорні з п'ятіркою.
Але я так розумію, що в Греції з покером не ок, там ж немає на джі грецького прапору. Ого.
Я не знаю.
Кол.
Ну, не з-, ну, напевно,
Мені здається, що, що Хуан втомився, ну тут точно пуш. Чи ні? А ні, ну блін, ну знову ситуація. ФДшки не закрилися.
я думаю, пуш, пуш, пуш.
Е, ще якісь...
Валет ікси таргетимо.
Там, там і ще якісь ФДшки через короля є.
Угу.
Там був рейс.
І Хуан ще може відколити.
Ну, Хуан втомився, ну, типу, скільки можна терпіти
Ну, він то ще не бачить, там сильно ще де, що йому просто заходило Алексу.
сечі, чи як.
У нього відчуття, що він їх- його душить і душить просто.
Ну от, так.
Ну і тут, і, ну, і головне, що тут блеф можна придумати, якісь там дев'ять ікс рейзиться, ФДшки рейзиться.
Дама десять.
Угу.
Чекай, е, бо я, сорян, я, бо я сказав, дама, бо я так сказав. По, по чорному, е, який екшен?
Чек-рейз чорна був.
А, check raise.
Чек-рейз чорна. Та, Хуан поставив.
Окей, тоді.
Алекс порейзив.
Тоді так. Завжди кажу, це рішення, чи є в нас сили боротися, чи хочемо.
Це рішення на, на рекорд по тривалості фіналок.
Так. Чат, ну ми що? Ми ще хочемо побачити екшен, хочемо побачити розкруточку Хана, як ця рука вилазить з-під ру-, з-під землі і каже, я ще не все, я ще буду боротися.
Все-таки знайшов фолд.
Коротше, з е, грецьким прапором тема не розкрита до кінця, тому що греків або мало, або вони дуже слабенькі в покер, або, або що, бо в топ півтори тисячі я не знайшов жодного грека. Півтори тисячі учасників, коротше. Ну там населення Греції справді яке, блін, розвиваємось разом. А, а ти, ти старжекшн, <laughs> Назар. Ти мене, якщо що, повертає, а от він.
Ні, є, от я знайшов не на ГГ, правда, на Старзах, але там є. Хоч я думаю, на Г-, на ГГ тим більше має бути, якщо вони є на Старзах.
А на Старза... Ага. Ну, на ГГ теж там, я знаю, що, певно, є політика, що дійсно, що на інших румах можна, на... Ну, коротше. У нас все.
Так, ну тут є шанс, якщо бубна закриється, що ми удвоїмо Хуана. Але буде важко, ми там чека не получимо. Треба самому ставити, якщо ми хочемо рівер побачити. Ну, хороший сайз, ми ж там вибиваємо деякі руки і своє equity реалізовуємо. Коротше, самому поставити такий сайз, ніж чеколити триста тисяч. Ах. Не наш рівер.
І що тут робимо? Деблефовий?
Та ні, здаємося.
Ну, бо структура така собі для деблефу, та у нас флоп спарний.
Просто це Алекс ні, ні на що не капнутий, що ми хочемо вибити. Ми тут шестірку не виб'ємо, напевно, ГГ.
Ну, чатик, ну що? Ми оформили новий рекорд по тривалості трансляції і вітаємо Алекса. На початку ми задавалися питанням, що нам продемонструє грецька школа покеру, а ось вона.
Да. Ні, ну якби так роздавали, то я б, я би теж от вісім тисяч не брав, тоді давайте мені білет на, на, на GGMillions, якщо так роздавати будуть.